Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати смачні м'ясні рулетики з лавашу і, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Значить, для цього нам потрібно буде лаваш. Ось такі я вже порізала ось на такі шматочки. Далі мені потрібно буде фарш. До фаршу я додам цибульку. Солимо за смаком, додам трішечки чорного перчику, далі додаю паприку. Якщо ви любите чесничок, можете додати сюди чесник. І все добре перемішуємо. Все, фарш я вже добре перемішала і зараз будемо робити наші лавашики з начинку. Значить, беру лист лаваша, далі беру фарш і ось так рівномірно мастю на лаваш. Далі зверху на фарш викладаю грибочки. Ось такі шампіньйони. Далі кладу помідорку і зверху трішечки сиру. І скручуємо все в рулетик. Сковорідку я вже змастила вершковим маслом і викладаємо ось так формочку. Взяла 2 ложки сметани столових і одне яйце. Це все нам треба добре перемішати. Ще трішечки додам солі і гарно перемішуємо. Далі змащуємо наші конвертики з лаваша сметанкою і з яйцем. Ось так добренько, не шкодуючи. Далі я додам зверху трішечки прованських трав. Трішечки теж додам зверху кунжута. І посипаю зверху натертим сиром. І відправляю наші конвертики з лаваша в духовку. Десь приблизно на 35-40 хвилин на 170 градусів. Ось такі соковиті, смачні рулетики з лаваша в мене вийшло. Так що, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім миру та добра!